Рок-н-рол заради миру. Музика просто неба лунала у середмісті Івано-Франківська. Саму подію ініціювали іноземні волонтери. Відомі хіти виконували гурти та артисти з Італії. Послухати їх вдалося й нашим журналістам.
Tira fuori come di perché.
На площі перед філармонією зібралися десятки франківців, аби почути справжню італійську музику.
Італійська музика славиться, ще особливо класична музика, Тото Кутуньо, Адріано Челентано. І якби думаємо, що сьогодні теж будуть сучасні співаки і співачки, які приїхали до Франківська, будуть цікавими і теж якби не так часто до нашого міста приїжджають взагалі італійські музиканти. І є нагода така побувати тут, в центрі міста, такі, бачите, така хороша сьогодні погода, послухати музику, гарно провести вечір.
Я почула, що цього, що казали, що має бути концерт італійський. То я думаю, що хотіла послухати хоч раз. Я ніколи не слухала італійське, я просто уявлення не маю, як вони будуть співати. Але мені просто цікаво.
Для волонтерів цей концерт не просто культурна подія, а жест підтримки українцям, які живуть в реаліях війни.
La mia associazione, soprattutto.
Ми зрозуміли, що не тільки матеріальна гуманітарна допомога потрібна тим людям, які чують часто слово смерть, які чують сирени. Ми цим людям вирішили подарувати посмішку, спокій, щоб ми відчули, що італійський народ є дуже ближнім, солідарним і хоче просто подарувати вам трішечки спокою і радості цього вечора.
Творити добро потрібно завжди. В країні, де йде війна, потрібно все більше добра, добрих людей, людяності і таких хороших, прекрасних, добрих справ для інших людей, яким потрібна допомога і підтримка. Це також ментальне здоров'я для наших хлопців, які приїхали з обласної клінічної лікарні, для всіх івано-франківців, тому що в час війни всім потрібно розвантажитися, всім потрібно позитивні емоції.
Відомі естрадні хіти Італії звучали наживо. Деякі виконавці приїхали до Івано-Франківська, інші ж взяли участь онлайн.
Non ritornerà. Portami via.
Виступають учасники різних гуртів з цілої Італії, тому що е, не всі хотіли поїхати у воюючу країну, не всі якби е, не боялися, не всі не боялися. Були люди, які боялися, тому що розуміють, що все ж таки тут війна. Але є інші сміливі люди, які приїхали.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Тому ми їм щиро-щиро вдячні.
Окрім культурної та моральної підтримки, концерт мав і благодійну мету – зібрати кошти для людей з інвалідністю.